Люди після сорока років часто помічають погіршення зору і починають залежати від окулярів, чи для далі, чи для близі. Що робити в такому випадку? Є метод відновлення зору, який називається рефракційна заміна кришталика. Цей метод допомагає вирішити такі проблеми, як астигматизм, далекозорість, короткозорість. Сама операція є абсолютно безболісною, триває до десяти хвилин. Одразу після операції ви їдете додому. Все відбувається під місцевим знеболенням. Такий метод пропонує вам повністю позбутися від окулярів, покращити якість життя. І якщо обрати кришталик з розширеною глибиною фокусу, ви отримаєте зір на всій відстані без окулярів. Плюс такої операції у вас в майбутньому ніколи не буде розвиватися катаракта. Цей метод є найсучаснішим методом відновлення зору у світі. Він покращить якість вашого життя і ви забудете про окуляри назавжди.